Місто Торецьк окупанти перетворили на руїни. Там точаться запеклі міські бої, а кадри з міста просто шокують. Не менш складною залишається ситуація біля Покровська, який ворог намагається обійти з усіх сторін, а саме місто вкрите ворожими F P V на оптоволокні, що стало новою великою загрозою для українських захисників. Біля Курахового ворог стирає все кабами, а місто близьке до повної втрати. Попри це, сили оборони мають успіхи на Курщині, а західні аналітики припускають, що саме Курськ може стати початком кінця для путінського режиму. Про все це розповім уже за мить. З вами новини T S N ua, я Ліна Торишин. Підписуйтесь на наш канал та тисніть вподобайки, адже ми з командою працюємо, щоб ви знали правду, якою б вона не була. Ну а ми переходимо до новин. Аналітики Deep State повідомляють, що останній час відбувається чисельна фіксація ворога в різних точках Торецька, зокрема на його північно-західних околицях в приватному секторі. Це було сорокатисячне шахтарське місто Донеччини. Зараз це поле бойових дій. У місті не залишилося жодної вцілілої будівлі. Основний ресурс ворога – піхота, яка типовою тактикою у вигляді малих груп здійснює спроби просування вглиб міста. Там вона ховається, намагається вижити після активного застосування дронів та скидів з боку сил оборони і, відповідно, насичується та закріплюється на зайнятих позиціях. На жаль, щільна забудова сприяє цьому, а також частково погода, через яку важко здійснювати польоти дронами для ураження та аеророзвідки. Подібне можна було бачити, наприклад, в Авдіївці, коли окупанти користувалися поганими погодними умовами, щоб лізти в штурми, хоч і з великими втратами, на які їм байдуже. Також відбувається щільний контакт між підрозділами СОУ та противника. Спецпризначенці постійно здійснюють зачистки будівель, де засів ворог. Наразі противник здійснює штурмові дії буквально по всьому місту. Найбільш насичені боями центр, мікрорайон Забалка, шахта Центральна, а також північно-західні околиці. Враховуючи останні події, сіра зона в місті збільшується, додають аналітики. А український військовий на позивний «Мучной» написав, що, цитую, «місто поступово втрачається. Воно розбите та зруйноване, позицій для стримування майже не залишилося». Не вщухають бої на Курщині, де за п'ять місяців операції росіяни втратили тридцять вісім тисяч військових, а з них близько п'ятнадцять вбитими. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Операція, яка мала на меті не допустити наступ ворога на Сумщину та створення буферної зони, змусила окупантів перекидати значні ресурси до Курської області, послаблюючи їхні позиції на інших напрямках фронту. У Генштабі нагадали, що Росія була змушена терміново просити допомогу ка ен де ер, яка направила до ер еф майже дванадцять тисяч своїх солдатів. Близько чотирьох тисяч із них ліквідовано. Наразі продовжуються бої в Курській області. Інститут вивчення війни повідомляє, що зе ес у просунулися на південній частині Бердина, а також у центрі населеного пункту Руське Порічне і Новосотницьке. Водночас війська ер еф просунулися на захід від Малої Локні.
Видання Reuters пише, що Україна намагатиметься якомога довше утримувати Курську кишеню, навіть якщо Росія продовжуватиме просуватися вглиб на сході України. Аналітики не виключають, що Зе Ес У незабаром можуть відкрити ще один напрямок для просування. Оглядач закордонної політики видання France двадцять чотири Роб Парсонс також вважає, що атака українців на Курськ і контратаки росіян – це спроба обох сторін, росіян і українців, зміцнити позиції перед тим, що на них чекає, особливо у Сполучених Штатах. Реагуючи на новий український наступ на Курському напрямку, С Ш А, Британія та Євросоюз підтвердили свою підтримку України. Державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен заявив, що позиція українських сил на Курщині зіграє свою роль на потенційних переговорах про закінчення війни. Як припускає британське видання The Guardian, Путін розраховує на те, що новий президент С Ш А припинить усі військові постачання в Україну. Це, своєю чергою, дозволить російським військам досягти нових успіхів у дві тисячі двадцять п'ятому, мовиться в огляді. Також Кремль не показує ознак того, що готовий припинити війну, пише Guardian. Цитую, Путін заявив, що його територіальні вимоги залишаються незмінними. Серед них чотири українські області, які він окупував у дві тисячі двадцять другому, включаючи Запорізьку та Херсонську області та інші непідконтрольні Росії території. За даними The Guardian, українські сили на Курщині широко застосовують засоби РЕБ, щоб унеможливити використання російських безпілотників, а сапери розміновують територію попереду. Російські військові блогери не виключають, що поновлені українські дії в Курській області можуть бути відволікаючими зусиллями від іншої великої операції. Мовляв, вони можуть бути частиною майбутніх основних зусиль. Командир кадирівського підрозділу Апті Алаудінов заявив, що вони фіксують концентрацію ворожої техніки на іншому напрямку і розуміють, що Україна намагатиметься завдати удару в цьому напрямку. Однак не став говорити, де саме. Тим часом видання The Telegraph пише, що Курськ може стати початком кінця для Путіна в дві тисячі двадцять п'ятому. За інформацією британського видання, ситуація на російському фронті поблизу Курська стає критичною. Аналітики зазначають, що позиції російських військ у цьому регіоні вкрай нестабільні. І українські сили замість того, щоб просто отримувати свої позиції, мають реальні шанси досягти значних успіхів. Експерти припускають, що саме Курськ може стати початком кінця для путінського режиму, адже втрати такого стратегічного напрямку не тільки деморалізують армію Р Ф, але й серйозно підривають у підтримку всередині країни. Російські війська продовжують атакувати українське місто Покровськ, намагаючись обійти його з півдня та перекрити шляхи постачання українських військ. Захоплення автомобільного та залізничного вузла на сході Донецької області може створити серйозні труднощі для української армії на східному фронті, а також дозволить Росії зміцнити та просунути свою лінію фронту на захід. Лейтенант Збройних сил України на позивний Алекс розповів, що в Покровську Еф Пі Ві на оптоволокні полюють на військові авто, а російський підрозділ «Судний день» знищує навіть просто припарковані авто без особового складу всередині або взагалі поруч.
Також F P V вже залітають в населені пункти на північ від Покровська. Українські військові та аналітики говорять про те, що цей винахід став справжньою проблемою для українських військових на полі бою, називаючи його революцією, яку прогавила Україна. Для керування таким дроном, тобто передачі інформації від оператора до самого безпілотника, використовується не радіохвиля, а світловий промінь, що йде по спеціальному надтонкому кабелю зі скла. Перервати такий зв'язок можна лише фізично, наприклад, сильно пошкодивши оптоволокновий кабель. На практиці це виглядає так, що дрон літає немов прив'язаний до тоненької ниточки, інший край якої міститься на пульті оператора. Ця оптоволокнова нитка поступово розкручується з котушки, що приєднана до квадрокоптера. Це кардинально відрізняється від того, як зараз працюють дрони на фронті. Інформацію з пульта керування вони отримують за допомогою радіохвиль. Відтепер жоден РЕБ або інший засіб електромагнітної взаємодії не матиме жодного впливу на смертоносні дрони. Треба терміново шукати абсолютно нове рішення, вважають фахівці. На Курахівському напрямку також точаться запеклі бої. Лейтенант Збройних сил України на позивний Алекс пише, що окупанти у великій кількості скидають каби, відпрацьовують безкінечно і навмання. Таке відчуття, що авіація виконує функцію ер ес зе ве. шостого січня також ворог повністю зайняв територію Курахівської ТЕЦ. Український військовий на позивний Мучной написав, що після того, як росіяни зайняли населений пункт Шевченко, вони активно почали прогрівати Андріївку, до якої вони готуються пройти, штурмуючи наші позиції. Також ворог розпочинає операцію зі сходу від Дачного, щоб звідси почати наступ. Продовжуються сильні бої у мішку на південь від Курахового. Якщо ворог займе Андріївку, додає військовий, то кишка витягнеться ще більше. Український журналіст Юрій Бутусов пише, що, цитую, місто Курахове фактично втрачене. Наші воїни героїчно обороняють промзону на околицях Курахового, ТЕЦ і дуже вузький клін, по якому здійснюється уся логістика під вогнем ворога для кількох бригад. Він зазначає, що ворог має тактичні переваги, і за його даними, усі командири на місцях кажуть дати можливість відійти на зручний рубіж оборони, заздалегідь там розгорнутись та прикрити фланги. Рішення на відхід та вигідні рубежі було б зараз повністю виправданою обстановкою, додає він. Оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця не визнають втрати контролю над Кураховим, про що шостого січня заявило російське Міноборони. За даними українського військового керівництва, українські військові продовжують відбивати російські штурми у Кураховому, вступаючи в бої в міській забудові. Команда T S N ua вірить у наших захисників та бажає сил у цих важких боях. Ваша відвага надихає мільйони сердець і нагадує всьому світу, що свобода варта боротьби. Ви не самі, з вами вся країна і весь народ, і своїми вчинками ви щодня доводите, що Україна – це сила, що ми здатні боротися за свою землю і своє право жити вільними. Напишіть нам у коментарях свої побажання нашим воїнам. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіші новини. А у мене наразі все, і я вам кажу до зустрічі.